Друзі, всім доброго дня. Сьогодні у нас двадцять п'яте серпня, четвер, значить, двадцять другого року. Зрізав останні грони, я вже гібридна форма Полонез п'ятдесят, це писанки. Не знаю, вона мене кожен рік радує, тобто чудова форма. В моїх умовах вона отака, якби гарна ягода. Терпкості в мене нема, друзі. Да. Люди пробують і їм подобається. Да? О, і <clears throat> зараз вам показую форму ДАРВІКА. Тобто були запитання по, по даній формі. Е, чи буду я її удаляти, чи не удаляти. Тобто удаляти я її не собираюся, друзі. Е, ДАРВІКА, оце дивіться, оце вона аж туди і якби її отака урожайність. О, грони не маленькі, ну ви бачите, які грони вона, отакі потужні, потужні грони має. Тобто тут при повній стиглості йде легенький мускат, друзі. Тоненька шкірочка така, хрустяща така м'якоть, тающа в роті і, і легенький мускат, друзі. Ну як, цей виноград мені дуже подобається. Єдине, що треба грони трішки підріз, ну, вирізати після цвітіння, тому що плотнуваті. Да? А так форма дуже врожайна, дуже смачна в моїх умовах. Е, якби просили показати, я вам показую. ДАРВІКА, значить, на двадцять п'яте серпня. Тобто вона при повній стиглості має отакий колір в моїх умовах. Тобто їй ще треба вроді б як повисіти, хоча, ну, вже ці ягоди, щось вона краситься в мене цей рік. Не так, як, як, якби е, інтенсивно, але тим не менше, навіть оці ягодки я рвав, вроді б такі зеленкуваті, а вони вже мають, е, ну, солодкі, скажімо так. Ну, ще хай трошечки повисить якусь, якісь три-п'ять днів і, і буду зрізати. Тобто грони потужні. Потужні грони отакі. О. Діло в тому, що, дивіться, друзі, ну, цей год, іменно зараз, лістовертки валом. Тут я просто зайшов сюди, тут метеликів було, ну, мільйон, дивіться, що робиться. Тобто травитних, о, ви бачили, ось злетів, злетів метелик. Дивіться ось. Ось, бачите, лістовертки валом. Ніхто не буде травити виноград уже, ну, я ще такого, скільки вирощую виноградарство, не пам'ятаю. Не пам'ятаю. О, ось, бачите, сидить лістовертка. Це такі метелики. О. Ну нічого.
Е- <laughs> ось о лістовертка. Дивіться, що робиться. Я вам показую, як воно є на самом деле, без всяких марафетів. Да? Оці ягодки, де вона трошечки цей, то есть вони обриваються і далі грона стає е, гарна. Но листовертка, конечно, зараз повредить. Е, осінній виноград особливо, да, я бризкати не буду нічим, тому що вже виноград торгується, діти його їдять. Як, якби там, де буде повреждений, звісно, буду вирізати. А ті ягодки, то есть, ну нічого, вспіємо, вспіємо, я думаю, все буде добре. Вспіємо із реалізацією. Тобто ДАРВІКА, як завжди, вона радує шикарними урожаями. Кожен рік вона під нагрузкою. О, єдиний мінус, я ж говорю, цієї форми, що плотновата грона, її треба після цвітіння обрізати, друзі. Де ж тут? Ну, я говорю, лістовертки прямо, ну не було. Оце, о, ви бачили, вилетіло з грони. В течение неділі оце десь прилетіло мільйон бабочок, мільйон. Це просто якась... Потім вона відкладає. І гусениці тут будуть, і все. Ну, ну її треба швидко реалізувати. Тобто ДАРВІКА, виноград високих вкусових таких якостей, да? Смачний, тающий, тающий, скажімо так, хрумкий, о, і легенький мускат. Все, друзі, дякую за просмотр. Всім міцного здоров'я і мирного неба. Пока-пока.